Оранжевий кал. В чому може бути причина? Зараз все розкажу, тільки спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину. І так, часта причина оранжевого калу, якщо це десь колись, одноразово або кілька днів підряд, це вживання продуктів, які містять каротиноїди. Наприклад, хурма, велика кількість моркви, а також велика кількість полівітамінів в їх передозуванні. Але якщо це триває протягом тривалого часу, особливо коли людина паралельно з оранжевим кольором калу відчуває здуття, булькання в животі, нудоту, дуже часто це пов'язано з ешерихіозом. Це кишкова паличка, яка в нормі є патогенна, але при даній патології це є мутована кишкова паличка, яка є шкідливою для організму. Вона потребує лікування антибіотиками, а після того